Добрий день всім. Вчора робила комбікорм ростовий для птиці, для всіх моїх індичат, гусенят, каченят, курчат. Вон понароблювала, втопилася, капець. сто кілограмів змогла зробити. Ну, це я розумію, що це дитячий лепет, як там кажуть. Порівняно з тим, скільки люди роблять гранули там за раз чи за день. Але для мене це багато. сто кілограмів за раз це вийшло, ну, не знаю, це мені на два тижні, напевне, годувати буде їх. Плюс-мінус, але втомилася конкретно. Коротше, ось тут сохне гранула. Робила он по такому рецепту. Можете ставити на паузу. Ось тут насипала. Вон там ціла бочка насипана. Ось. Коротше, зробила. Того, що вже нічого не було. Ну, тобто, вже останню висипала була. І вчора зробила і нову насипала їм. У нас пасмурно вночі. Знов були блискавки, громовиця. Але наче більш-менш пройшло стороною. Так, зараз я зілью воду. Так. Забираємо бараболю. Ой. <clears throat> Курка тут, як завжди, ходить. Мама каже, що неможливо з нею боротися. Вона тільки бачить щілину, зразу тут. О, що роблять гуси? А ну йдіть звідти! Не їжте траву красиву! Дивися на них! Йдіть звідси! Ідіть звідси! Бандити погані! Дивіться, як тут уже висмушили все. Ідіть звідси! Ідіть звідси! А ну гусю! Гусю звідси! Гусю, все ніяк руки не доходять загородити тут, щоб вони сюди не йшли. Ідіть звідси! Он, дивіться, геть постригли красиву траву мамину. Пішли звідси! Ідіть! Боже, стільки роботи, я не знаю, за що братися. І тут треба загородити, щоб каченятам було, і палки десь понаходити. Ой. І вже консервація пішла. Компоти треба закривати. Тільки комбікорма наробила, треба бігти, треба бігти, город сапати вже. Пішла, зробила лат у помідорах, вже треба перець сапати. Ну, коротше, друзі, що вам сказати? Роботи дуже багато. Стільки на себе в цьому році навішали всього, що це просто капець.
Оці біжать за мною, ну, як завжди. Що, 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 що нового? Нічого. Гранулу для курей не робила. Порахувала, що хай гуляють. Ой. О, блін, яке важке. Давайте. Кш-кш-кш-кш. Йдіть звідси. Нате вам ракушку. Нате. Ракушку. Їжте ракушку. Хоч що-небудь та їжте. Так, упала щось ця. Індичка вон сидить, несеться. Що ти квакаєш? Це квочка та, що була. Вже вона не квочка. Ця, до речі, за два дні вже перестала квохтати. Ще там щось киркає, ну то вже не квохтання. Диви, вже їдять бараболю. Дивись! Ух, ви ж бандити. Так, вчора принесла їм вон просо і зернята соняшника. Також сиплю їм даю. Нате. Трохи відволікти їхню увагу. Фух. Так, за що хвататись? Не знаю. Город буяє. Подивись на ці джунглі. Хочу зайти глянути, чи каченята не почали виводитися. А ви що тут, малі? Все, курочка та, що квочкою була, де вона, воно вона. Вже наче вже не квочка. Ого, скільки насипала мама он проса їм. Качка, що ти не ходиш? Будем різати тебе. Ну, бачите, качур зробив своє діло. Травмував качку так, що вона не може встати. Вже я не знаю, скільки вона, днів п'ять тут. Ой. От вам і важкі качки. Верніше, качури. Зараз ще до курчаток зайдемо. Треба цю клейонку зняти. Каченяток треба сьогодні прибрати, почистити, бо в них дуже мокро вже.
Ці бігають воно тут. Вчора відкрила їм вхід сюди вже. Вирішила, хай краще вже тут бігають, бо вони такі якісь кумарні. Їм ця погода не подобається взагалі-то. <clears throat> Але їм же ж треба і пісочок. Таке щось для травлення. Тому вирішила, що буду вже туди випускати їх. Так, бентамки, що там? Водичка є ще? Що ви рещете? Бігають он. Пі-пі-пі? Що ви? М? Що там? Як ся маєте, малі? Мама давала їм цибульку сьогодні, кришила їм. Сидіть. Свині мене почули, вже кмизять. Ніхто вас не годує в цей час. Диви, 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 диви. Вітра поздувало все, що можна і все, що не можна. Кнопа. Кнопа. Кнопа, ти вже не боїшся, вже не відходиш? Вже можна тебе чіпати, вже дається. Диви, і лягає зразу. І вивертає пузо. І ти хочеш? Іди, я буду тебе теж чіпати, іди. А він не хоче. Диви. На цю кнопочку. Моя кнопочка. Погана свинка. Ти така свинка. Боже, яка хитра свинка, це просто. Знає, що треба до себе прив'язати, щоб був шанс, що її не, за, ну, не заколять на м'ясо. Але ж Бог його знає, я що воно там далі буде. І кабаняка. Кабанос, іди сюди. Кабанос. Ти така кнопка. Хоче такий дру- другий підбородок. У кого це? Погана свинка. Ну, ти така погана свинка. Ще й око закриває, диви. А цей дивиться, ревнує, видно, що ревнує, але не дається. Бандит. Все. Ну, навіть якщо тваринку, це ж сільськогосподарська тваринка, навіть якщо її людина тримає на м'ясо, то я вважаю все одно, поки свинка, тваринка жива, то до неї треба ставитися гарно. Ну, тобто, нехай вона поки жива, то ну, відчує добро, любов, а не агресію і якусь там ненависть. Бувають різні люди, знаєте. Тому якось так. Так, давайте я зараз поставлю, напевно, на паузу. Зайду зараз сюди до курчат, гляну, що тут. Що ви тут?
Га? Бігаєте? Що ви? Мерзнете, да? Що таке там? Одне, до речі, курчатко тут, ем, не знаю, чи то прихворіло, чи що то з ним. О, диви, вітром відкрило. Тихо, тихо, тихо. Е, дивіться. Ой, ой, куди? Воно ходить, бачите, хромає. У нього щось сталося із ножкою. Не знаю, що з ним. Ну, тут, це в цьому виводку, бачите, ну, що з ним, я не знаю. Погано воно якось на бік. Простудитися не могло. Поняття не маю. Це не з моїх яєць. З моїх воно чубатенькі бігають. Голошийок пару штук тут. Ось бентамочка, до речі, також. Ось, ну, Бог його знає, всяке ж може бути. Зараз водичку поставлю. А ну-ка, дайте я пройду. І вас воду замінить, да? Ходітка мала.
Ти подивись на цю курку, яка вона ділова. Що ти? Що ти тут звеш тих курчат? А ну покажися, йди людям. Я поки воду за ними. Що холодно вам, да? Ви привикли вже до тепла, а тут холодно. Тихо, тихо. Ой, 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 яка мамашка. Мамашка. Мамашка така. Боже, як вони оце е, голосно кричать, ці бентамки маленькі. Це просто капець, якийсь наче ультразвук. Пийте, водичку чисто принесла вам. Зараз насипемо тут корма. Ой, що це за курчата? Все поперегрібали, повигрібали. Чекайте. Всі порозгрібали все, що можна і все, що не можна. Даю їсти, даю. Даю. Вон зараз насиплю. Нате. Не буду просто багато сипати, та й все. Називається бункер. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, йдіть. Зараз на кришу їм цибульки принесу ще. Хай цибульку вже їдять. Їжте. Не хочуть таке, бачите? Не хочуть. <clears throat> Вон це курчатко, дивіться, бачите, яке дивне. Вроді би, наче й нормально все, а наче й ні.
Є ті, що більш активненько бігають. Вон, бачите, по цьому, по землі. А є он доскупчилися там і он досплять. Ну, Бог його знає. Що ви? Так, поставила їм тут трошки лампу, може, щоб трошки тепліше їм було тут. Так. Все, одну зіпсувала. Так жалко, хороша лампа. Ай, сламалася, вон випала ця штучка. Вона, напевне, стара вже була, але все одно жалко. Так, давайте водичку занесемо. І квочок треба буде зняти. Джозефінка. І глянути каченяток. Нате. Там качка сіла. Ще одна. Качка, ти вже сіла? Так. Так, що це таке? Оце тут хтось постійно викочує яйця. Що ти? Є вже? Малі чи нема? Ні, нема ще. Ще нема. Яйце. Ще тільки шкребуться. Та не кусайте мене, господи! Надо ти мені больно, знаєш? Так, ну все, зараз буду знімати ще квочок попораю. Та й все. Іди. Давай, давай. Ходи, ходи, не верещи. Іди. Диви, диви, <laughs> півень до неї танцює. Петручо, що ти там танцюєш?
Іди, іди, іди. Не квакай до мене. Біжи. Іди, йди. Їжте. Що ви? О! Тут уже тусня на кролятнику. Кожен день одне й те саме. Що там у нас з яйцями? Так, щось в мене тут впало. Все підняли. Так, індичка сидить, несеться. Все, я пішла в дім. Поки квочки їдять. Миску зараз заберу від курчаточок.
Вон, бачите, під лампою гріються малі курчатка. Замерзли, бідні. Ще в каченят хотіла б прибрати і щось настелити їм, вони там в сухенькому он лежать. Трошки пізніше прийду, зроблю хорошу справу. Що ви тут насвинячили, свинота мала? Такі вони вже в нас малюки. Так, а де ще одна чорна? Що, у кролятнику? А, да, в кролятнику. Диви, вона вже тут. Ану, киш! Киш, бандити! Побігли. А ви що, хочете йти гулять? Може, підете пізніше. Воно, свинота, щось жує.